Поліція! Поліція!
Поліцейські припинили діяльність нарколабораторій та перекрили канал постачання канабісу на Львівщину та в інші області України. До складу злочинної групи входили п'ятеро осіб. Троє мешканців Кіровоградської області – це 49-річний батько та двоє його синів віком 25 та 28 років, а також двоє мешканців Львівщини віком 23 та 29 років. Окрім вирощування та культивування елітних сортів рослин конопель, з яких виготовляли наркотичний засіб канабіс, вони організували його збут, пересилаючи інтернет-замовлення у різні регіони України, а також розміщували закладки на території міста Львова. Фігурантів викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю поліції Львівщини спільно з колегами оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю поліції Полтавської та Кіровоградської областей, слідчого управління та інших служб поліції Львівщини за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили спеціалізоване обладнання, хімікати та добрива для вирощування нарковмісних рослин, більше 1750 кущів конопель в горщиках, контейнери, пластикові ємкості, поліетиленові пакети та готові закладки з нарковмісним засобами канабісу та інші речові докази. Усе вилучене скеровано на експертне дослідження. Вартість виявлених наркотичних засобів за цінами чорного ринку становить більше 3 мільйонів гривень. Фігуранта повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 та частини 2 статті 310 Кримінального кодексу України.